Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, но скажіть мені, у кого з нас не було подібних до Натанаїла хвилин? Не було такого важкого і суперечливого входження у віру, як у цього правдивого галилеянина? Він, може, і хоче повірити Ісусові, але він сумнівається, його людська логіка суперечить тому, що ось цей такий звичайний син тесляра із Назарету, яким вважали тоді Ісуса в Галилеї, він може бути обіцяним Месією. І тільки тоді, коли тінь вічності торкнулася його, і коли він відчув, що та, може, єдина в його житті світла мить відчуття неба біля себе, знайома Ісусові, і саме він був біля Натанаїла у ту унікальну мить, тоді він повірив. Повірив і пішов за Христом до кінця. Але хіба на цьому закінчилися ті драматичні сумніви і ті намагання протиставити свою людську логіку логіці неба? Хіба не так було із самим Юдою, який, бувши біля Ісуса, спостерігаючи всі його чуда, був підточуваний хробаком вагання, сумнівався, не вірив у те, що цей зледар може бути царем небесним, що він прийшов, щоб спасти світ. Ні, він такий звичайний, він простий, він не має ані багатства, ні влади. І розчарований він іде на зраду. Ми сьогодні згадуємо теж таку важку мить тривалої зради, зради, яка виникла внаслідок переоцінки своїх державних можливостей, своєї ваги візантійськими імператорами. Десятиліттями тривали переслідування шанування ікон. Тисячами гинули святині у вогні, викидалися із церкви, знімалися і переслідувалися патріархи і єпископи тільки тому, що імператори вирішили: шанування ікон неправильне, воно не відповідає традиціям Старого Завіту, і навіть іслам, який не визнає зображення людських подоб, перемагає християнство. І ми спробуємо бути сильними тим, що заборонимо шанування ікон.
І ця драма тривала десятиліттями. І навіть коли Сьомий Вселенський собор сімсот вісімдесят сьомого року ухвалив визнати шанування ікон невід'ємною частиною християнської побожності, знов відновлюється вже у наступному столітті переслідування. І тільки в день, подібний до сьогоднішнього, в першу неділю Великого посту вісімсот сорок третього року ікони урочисто вносяться до храму. А хіба не було ще перед тим, за часів пророка Даниїла, що Вавилонський правитель вирішив, що він уже є рівним Богові і, не задовольняючись звичайним посудом із царського дому, наказав принести захоплені в полон сосуди із Єрусалимського храму і з них споживав. І в цей час з'являється невидима рука, яка пише на стіні палацу. Зважено, поділено, пораховано. Мене, мене, текел упарсін. І на другий вже день падає цей цар, руйнується його імперія і завойовується суперниками, молодою динамічною Перською імперією. Сьогодні, в день торжества православ'я, ми згадуємо найбільшого з наших письменників, Тараса Шевченка, людину, яка зуміла, подолавши всі комплекси прищеплювані йому за кріпацьких часів, стати знаком нашої боротьби за свободу і своїм словом надихати ось уже понад півтораста років від часу виходу першого кобзаря наш народ до здобуття власної держави, до визволення від панування іноземців. Але і народився він саме тоді, коли російська цариця вирішила остаточно знищити нашу країну, завоювала правобережжя, приєднала його до Росії, знищила там ту традиційну українську церкву, яка лишалася на правобережжі. І так само, як той вавилонський правитель вирішила, що може спокійно спочивати, не уявляючи, що саме там, на завойованому, підкореному правобережжі, там, де ще перед тим, коли росіяни його, так само, як зараз на сході України, мандрували диверсійні загони, підбурюючи місцеве населення приєднуватися до Росії, саме там і народиться той, хто буде віщувати загибель імперії. Ми живемо зараз у час великих потрясінь, в час, коли знов з'являється правитель, який намагається перекроювати карту світу і зазіхає на нашу свободу, наші землі, наше майбутнє. І хоча його передові загони Диверсійні групи, які мандрують нашими краями, несуть часом поперед себе чи то хоругву, чи ікону. Ми знаємо, що це саме такий цинічний обман, яким був він і за часів цариці Катерини, яким був і за часів правителів давнини, подібних до Вавилонського Валтасара чи Ірода, царя, який стратив згадуваного сьогодні Йоанна Хрестителя. І хоча сьогодні ситуація виглядає такою важкою і пригноблюючою, так важко очікувати кожного нового дня як випробування, вже загальносвітова підтримка, яка свідчить про розуміння нашого прагнення бути вільними, вона надихає нас, на, наповнює надію на майбутнє. Навіть сьогодні зранку мені вже довелося одержати із Сполучених Штатів кілька звісток про те, що проводяться там заходи для підтримки нашої держави, і навіть одна наша землячка похвалилася, що вчора їй господиня кафе, коли побачила її і пізнала, що вона українка, налила їй безкоштовну чашку кави, так зворушливо продемонструвавши свою підтримку і розуміння. Ситуація, можливо, виглядає переможною з погляду імператора новітнього, який вирішив бути рівним Богові. Але в одну мить те відчуття присутності всемогутнього неба може змінити все на світі. Змінити, як змінювалося не раз у нашій історії. І коли ми сьогодні згадуємо про події глибокої давнини, то пам'ятаємо про одне: Божа сила, Божа справедливість завжди перемагала нездорові людські амбіції. І покладаючи надію на Бога, ми водночас повинні розуміти, що саме тим Він допомагає, хто лишається вірним Йому, хто може триматися солідарно під час випробувань, хто вміє допомагати один одному і неухильно дотримуватися Христових заповідей, серед яких є й заповідь пошани до своїх батьків, а отже до своєї батьківщини, до своєї мови, до своєї національної традиції. І захищаючи ці цінності, ми не можемо ні на хвилину сумніватися, що Божа допомога завжди буде з нами. І ті слова «мене, мене текел упарсін» ми зможемо прочитати нашими духовними очима на стінах далекого Кремля. Амінь. Слава Ісусу Христу!